Це перша комісія?
Розпочнемо, шановні колеги, спільне засідання двох комісій з питань фінансів, бюджету та з питань житлово-комунального господарства. Прошу перед початком засідання зареєструватися комісіям. Спочатку комісія з питань фінансів, прошу реєструватися. За, зареєстровано три депутата, кворум дотримано. Реєстрація проводиться по комісії з питань житлово-комунального господарства.
Зараз, зараз
По комісії з питань житлово-комунального господарства кворум також дотримано. По комісіях кворум дотримано. Перейдемо до розгляду питань порядку денного. Спочатку до порядку денного. Бачите перед вами сім питань. Чи є потреба в нас обговорювати дані питання, що включені до порядку денного?
Нема.
Якщо немає, то голосуємо за порядок денний. Комісія з питань житлово-комунального господарства. Прийнято порядок денний. Комісія з питань фінансів. Голосуємо за порядок денний. Комісію з питань фінансів порядок прийнято. Представниками комісії з питань фінансів є голова комісії Петровська Тамара Адамівна, заступник комісії Сіньков Дмитро, а також Віктор Анатолійович Атерліх. З комісії питань Ж К Г присутній голова комісії Калинюк Володимир Степанович, секретар комісії Кравець Василь Григорович і Сокур Анатолій Миколайович. Також присутній секретар ради і начальники відділів наших, нашої міської ради. Якщо немає запитань, прошу перейти до розгляду питань порядку денного. Проект рішення сімсот дев'ять доповідає Ром Наталя Петрівна.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд подається проект про зміни нашого бюджету на поточний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він складається з декількох блоків питань. Перше – це те, що для нашого бюджету надана субвенція з обласного бюджету на оплату праці з нарахуваннями педагогічних працівників інклюзивно-ресурсних центрів для забезпечення їх діяльності на вересень-грудень. Тут сума шістсот дев'яносто тисяч триста гривень, яка розподілена на першу, на КЕК заробітна плата і нарахування на оплату праці. Також вам пропонується Блок питань по перевиконанню дохідної частини нашого загального та спеціального фонду. Загальна частина, загальний фонд нашого бюджету за вісім місяців виконано на сто два і один відсоток. В номінальній сумі це складає п'ять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень. Даним проектом пропонується до уточнення п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. З цієї суми близько двох мільйонів планується спрямувати на підтримку, скажімо так, вразливих категорій військовослужбовців згідно виконкому, відшкодування пільгового проїзду якраз військовослужбовців, учасників війни, тут сімсот тисяч, триста тисяч. Також для надання субвенцій військовим частинам сума п'ятсот тисяч гривень, на програму нашої ради «Безпечна громада» двісті тисяч гривень. Та також є сума для пільгових рецептів по нашому центру надання первинних медико-соціальних соціальної допомоги двісті тисяч в зв'язку з збільшенням звернень даних категорій до даного закладу. триста тисяч гривень планується надати для галузі освіти і фізичної культури і спорту для їхніх потреб. Інша ж сума передбачається для нашого благоустрою населених пунктів, утримання органів управління, для сталого та покращ... та перед... різниці в тарифах для наших двох комунальних підприємств, для сталого входження в осінньо-зимовий період. Даний, даний проект ви бачите, окреслено всі напрямки, куди пропонується спланувати, ну і окремо ще перевиконання дохідної частини спеціального фонду в сумі дев'яносто дев'ять тисяч сімсот пропонується спрямувати на придбання сміттєвих баків для розміщення їх на території населених пунктів нашої громади. Якщо є якісь запитання, прошу.
Є запитання до Наталії Петрівни?
Хочу прокоментувати, можливо, люди, які е, звернуть увагу, сімсот тисяч матеріальна допомога військовослужбовців, триста відшкодування пільгового проїзду військовослужбовців, і ще в нас є п'ятсот е, тисяч на фінансування програми підтримки Збройних сил України.
Так. Пільгу.
Це відповідь тим людям, які говорять, що е, Волочиська міська рада, якби ми виділяємо багато коштів, дякуємо депутатському складу, що вони Тому
М, Да, хочу доповнити
Ну і також передбачено, що
підтримують
пере...
додатково двісті тисяч, як сказала.
по П М З Д. Е, Хочу доповнити, що за вісім місяців е, на е, такі напрямки е, з міського бюджету вже спрямовано більше п'ятнадцяти мільйонів гривень для підтримки даних категорій.
За який період? З початку року. З початку року?
Перепрошую. З початку року, так, за вісім місяців.
за вісім
Є ще запитання до Наталії Петрівни, будь ласка.
Є, зап- є запитання.
Прошу.
дев'яносто вісім тисяч оренда спортзалу для занять вихованців ДЮСШ на вересень-грудень місяць.
Так. Так.
Де це вони будуть орендувати цей спортзал?
Так. Е, Наш спортзал «Дружба» ми орендуємо в машинобудівного заводу.
Машинобудівне.
Е, Там займаються секції е,
Важка атлетика.
гандбол, важка атлетика.
важка атлетика і гандбол. Е, Дітки в спортзалі це на протязі року займаються. Просто це на другий вже навчальний період.
Ну так, да, там спеціалізація є таких видів спорту.
Плата. Так.
А в наших ліцеях там нема таких спортзалів, щоб вони може.
Е, ну, в спортзалі «Дружба» є відповідна площа і обладнання для заняття таких.
Обладнання, обладнання вже відповідне. Ну, вони роками вже, і, в принципі, цього просто
Он, так. Це не перший рік,
Добре.
Для того, щоб грати гандбол, має бути певної величини поле.
постійно займаються. Так.
У нас в Волочиську в спортзалі поле це мінімальне для заняття цим видом спорту.
Та
Є ще більше. Наприклад, на, пер... на, цих, як його, на змаганнях всеукраїнського рівня там поле ще більше, ніж в нас, на якому займаються наші діти. Тому ну, більшого поля я не знаю, можливо, хіба в училищі є. Там менше.
Ні, менше, менше.
Да. Там має бути для цього виду спорту має бути відповідної величини
Так, це питання вивчалося.
може,
поле. Того саме цей спортзал використовується для цього виду спорту, так як і для міні-футболу під час, ну, зимовий період.
Ну, підходить нам.
ясно.
А машзавод не хоче його продати, ні?
Ну, ми ж зверталися до
Ну, передати соціальну сферу не хочуть вони,
Ну я знаю, що ми зверталися, але чи
Звертались, ні.
не, не хочуть.
не хоче.
Ну, тому ми з вами зверталися.
Так, друга цифра.
Це було двадцять перший.
Ну, але я так я ж так, я поїхав.
Так і результату в нас нема. Вони сказали, що це питання не буде підніматися. Поки.
двісті тисяч у нас безпечна громада. Що це мається на увазі?
Е, Там є пояснення.
Проведення техогляду автомобілів.
Це наші поліцейські офіцери громади звернулися там для проведення ще технічного огляду їхніх автомобілів. Ну і в зв'язку з подорожчанням пального сума на придбання П М М.
Придбання пальномастила.
Там є проведення техогляду автомобілів, придбання пального. Це поліцей, наші поліцейські офіцери громади.
сто тисяч на Волочиський аграрно-промисловий ліцей.
Е, так. Е,
Він же в нас не, не є на балансі, чи може?
Він не на балансі, але вони зверталися до нас. Ми на попередній, вони зверталися до нас виділити їм двісті тисяч. На попередній сесії ми одній сто тисяч виділили їм. Зараз пропонується ще додати сто тисяч по їхньому зверненню у вигляді субвенції обласному бюджету для е, даних цілей. Вони там е, облаштовують нову кухню, лабораторію. Е, ми на попередніх сесіях давали їм на е, обладнання до Дороговартісне, а тут на придбання вже е, кухонного, скажімо так, начиння для цієї лабораторії.
Якщо ні, голосуємо за проект рішення номер сімсот дев'ять. Бюджетна комісія, будь ласка. Три за. Проект підтримано. Комісія з питань житлово-комунального господарства голосуємо. Три за. Проект підтримано. Переходимо до розгляду проекту рішення е, номер сімсот два про внесення змін до рішення тридцять третьої сесії міської ради від нуль шостого двадцять третього номер десять тридцять три дві тисячі двадцять третього року. Пропоную внести зміни у програму боротьби з захворюванням на туберкульоз на території Волочиської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, як вище сказала Наталя Петрівна, на придбання флюорографа спів-, м, е, співфінансування ка ен пе Хмельницький обласний фтизіопульмологічний медичний центр. Ми там передбачаємо заходи саме для того, аби направити ці кошти на придбання даного флюорографа. Е, Є запитання до проекту рішення? Голосуємо за проект рішення комісії з, е, з питань житлово-комунального господарства. Проект номер сімсот два. За три проект підтримано. Дякую. Голосує комісія з питань фінансів. За три проект підтримано. Переходимо до розгляду проекту рішення е, номер сімсот п'ятнадцять про повноваження посадових осіб щодо реалізації повноважень з надання сервісних послуг Міністерства внутрішніх справ через Центр надання адміністративних послуг Волочиської міської ради доповідає керівник Центру надання адміністративних послуг Чорний Літа Вікторівна.
На сьогоднішній день, нарешті, до завершення у нас наближається залучення послуги сервісного центру в Центр надання адміністративних послуг. Проведено переукладання договорів, узгоджених рішень в зв'язку з тим, що знаєте, що все у нас було реорганізовано і об'єднано між трьома областями. Також проведено роботу по ка ес зет і, Отримано логіни, паролі, проведено, проводиться навчання адміністраторів, протестовано середовище, розроблено і упорядковано робоче місце. Також прийнято ряд інших документів, які передбачають надання такої послуги. І на сьогоднішній день через сесію міської ради потрібно визначити повноважних осіб, які будуть надавати такі послуги. Відповідно до рішення сесії вони всі перераховані.
Проекту рішення. Ви бачите в проекті, що це працівники державної реєстрації, державні реєстратори Центру надання адмінпослуг.
Проекту рішення. Центру надання адміністративних послуг. Якщо є необхідність, я зачитаю.
Є запитання до проекту рішення номер сімсот п'ятнадцять?
Нема.
Якщо немає, переходимо до голосування. Голосує комісія з питань фінансів. Три за, проект підтримано. Голосує комісія з питань житлово-комунального господарства. За два не підтримано.
А що таке?
Технічна помилка.
Ну, технічно, там, може дехто. Прошу, просимо пере... поставити на переголосування.
Прошу, Олександр Олександрович, поставте на голосування ще раз.
І тут щось ламає. Хтось не хоче сервіс.
Членам комісії Ж К Г не надавати послуг.
За три.
Хтось не хоче.
Проект сімсот п'ятнадцять підтримано.
Одна комісія підтримала, одна.
Переходимо до розгляду проекту сімсот двадцять шість про внесення змін до рішення сорок восьмої сесії від вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ять сорок вісім дві тисячі двадцять чотири. Прошу прокоментувати начальника юридичного відділу Хрущ Олесю Володимирівну.
До розгляду пропонується проект рішення про внесення змін до програми е, підтримання Волочиською міською радою державної політики у сфері здійснення правосуддя на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Ця програма була прийнята в двадцять четвертому році, а зараз виникли необхідності у зв'язку із наданням е, листа від територіального управління Державної судової адміністрації, який надійшов від другого вересня двадцять п'ятого року, і просять внести зміни, а саме в розділ четвертий додатку е, цієї програми, там, де передбачені заходи. І просять внести зміни: замість капітального ремонту написати поточний. І сума замість одного мільйона було раніше, зараз поставити сто дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч. Ну, сто дев'яносто дев'ять тисяч.
Є запитання до Олесі Володимирівни щодо проекту рішення?
Да.
Немає.
Немає.
Нема.
Голосуємо за проект рішення номер сімсот двадцять шість. Голосує комісія з питань житлово-комунального господарства.
За три проект підтримано. Голосує комісія з питань бюджету. За три проект підтримано. Дякую вам. Проект рішення сімсот двадцять сім про приватизацію об'єкта малої приватизації шляхом викупу комплексу за адресою село Вочківці, вулиця Польова, два. Доповідає начальник відділу житлово-комунального господарства та приватизації Трояновська Юлія Володимирівна.
Попередньо, попередньо на рішенням сесії ми включали даний об'єкт на приватизацію шляхом проведення аукціону. Е, Аукціон мав відбутися другого вересня. В зв'язку з тим, що був, брала участь один учасник у даному аукціоні, вчора прийшов нам протокол про результати електрон... не вчора, а першого вересня прийшов протокол про результати електронного аукціону. Взяв е, участь один учасник, це товариство з обмеженою відповідальністю «Старт Птиця», і дав ціну не нижче стартової ціни. Тому рекомендую винести на розгляд сесії даний проект рішення і здійснити приватизацію об'єкту малої приватизації даного комплексу загальною площею чотири тисячі вісімсот сорок два і два метри квадратних, який розташований в село Вочківці по вулиці Польова, два, за чотири мільйони триста п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривень. Учасники реєструються на Прозоро. Нам приходить протокол електронного аукціону. Його провіряють. Звідки він зареєстрований, Віта Вікторівна зараз по Є Д Р П О скаже.
Це не по я не по реєстру, просто Google інформацію.
Да, по, по витягу Державний реєстр речового права, ну, нуль сорок шість нуль дев'ять.
Скажи, яка є. Не по витягу. Є. Просто в Google кожен може собі вбити і по Ю Д Р глянути.
Я його не провіряла. У нас є учасник, він провірений електронною торговою системою, в нього належні документи в повному, ну, відповідно до закону, його допустили стати переможцем, нам надіслали електронний протокол.
Ну.
Той протокол до затвердження рішенням сесії для того, щоб укласти з даним переможцем аукціону, який відповідно до закону подав всі свої документи, сплатив, сплатив гарантійні внески, реєстраційні внески, порушень ніякого з його сторони немає, тому та, той протокол.
Ні, там ми нічого проти не маємо. Ми хочемо інформаційно, щоб ви
На,
Дивіться, інформа...
просто сказали.
на прочитай.
інформ...
Інформаційно в проекті рішення ви ж все бачите.
чотири мільйони.
Прочитай.
Дивіться, даний, даний об'єкт зареєстрований за адресою Незалежності один В, директор Кушевський Валентин Миколайович.
На. Статутний капітал.
Волочиську?
Так.
Угу.
Статутний капітал.
Один мільйон.
Якщо немає більше запитань до проекту рішення, голосуємо за проект
А де це?
Вид діяльності: розведення свиней, розведення інших тварин.
рішення.
Керівник Грушевський Валентин Миколайович.
Зареєстрований за
Чи з хорошого людина зареєстрована в Волочиській громаді, П Д Ф О
Незалежності один В.
Нашу ж податки
прийде в Волочиську громаду.
Да.
обслуговувати.
Так.
В принципі, да.
Податки підуть в нашу громаду. Це вже.
Податки підуть в нашу громаду.
Я з ним
Якщо більше немає коментарів до даного проекту, прошу виносити його на голосування. Голосує комісія з питань фінансів. Проект номер сімсот двадцять вісім про приватизацію об'єкта малої приватизації шляхом викупу Польова два Вочківці. Три за. Проект підтримано. Голосує комісія з питань житлово-комунального господарства.
Крушев. Крушев. Чи то Крушевський чи Грушевський?
Ні, К.
Кру.
Грушевський.
Голосуємо.
Крушевський.
Крушевський. Через К.
Грушевський.
Шановні колеги, давайте без емоцій, тож дуже... Проект підтримано, дякую. Проект рішення сімсот двадцять вісім про дискваліфікацію учасника переможця у формі електронного аукціону з продажу нежитлової будівлі водокачки за адресою вулиця Лисенка, один три, місто Волочиськ. Юлія Володимирівна, будь ласка.
другого вересня у нас відбувся аукціон за адресою Лисенка один дріб три, це водокачка в місті Волочиську. Прийняло участь.
Котра сама? Котра саме водокачка?
Там де веслувальна база.
Оце там, де веслувальна база, там внизу в долинці є така
Угу.
А,
напівзруйнована будівля.
будівля.
Будівля, так.
Участь взяло два учасники.
Угу.
Сава Василь Володимирович. Але сьогодні нам на електронну пошту прийшли протокол про відмову і дискваліфікацію на підставі заяви даного Сави Валентина Василя Володимировича.
Угу.
Він відмовився від підписання даного протоколу. На підставі пункту шістдесят сім Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення електронних аукціонів ми маємо прийняти рішення про дискваліфікацію даного учасника, який був переможцем електронного аукціону. Для того і після того електронна торгова система, вона автоматично перекидає на наступного, який був учасником даного аукціону, протокол, що він стає переможцем аукціону.
Угу.
А хто наступний був?
Наступ, наступний.
Яка ціна?
Зараз, зараз, зараз. Цей дав,
Нічого.
Угу.
цей дав п'ятсот сорок дев'ять тисяч, перший двісті сімдесят сім.
А стартова була там менша ставка.
Стартова була двісті сімдесят сім, а другий, а другий Ковальчук Михайло Михайлович. Його ціна за даний об'єкт триста, триста дев'ять тисяч. триста дев'ять тисяч чотириста гривень.
Це директор кирпи... кирпичного, так? Да? Ковальчук?
Ні, що тут все нормально, просто відмовилось. Гарантійний внесок не вернеться, ну, йому не вернеться, то все там таке.
Є запитання до проекту
Директор кирпич- кирпичного
Ніби
рішення сімсот двадцять вісім про дискваліфікацію?
заводу.
Якщо немає, ставимо на голосування. Голосує комісія з питань житлово-комунального господарства.
Якщо його не заставили силою, то все нормально.
Нам прийшли протоколи і прийшло з електронного майданчика, як там вони.
Ми того не знаємо.
За три проект підтримано.
Нема?
Голосує комісія з питань фінансів. За три проект підтримано. Переходимо до розгляду проекту рішення номер сімсот двадцять дев'ять про приватизацію об'єкта малої приватизації. Юлія Володимирівна, це стосується того самого об'єкту.
Це система автоматично формує протокол про результати електронного аукціону з наступним учасником. Наступний учасник був Ковальчук Михайло Михайлович, який став переможцем даного аукціону. Тому потрібно прийняти рішення про приватизацію даного об'єкта і затвердити даний протокол результатів електронного аукціону, доручити голові підписати договір купівлі-продажу і завантажити рішення про завершення приватизації, яке буде наступним після цього.
Є запитання до Юлії Володимирівни?
Рекомендую підтримати. Ціна триста дев'ять чотириста даного об'єкту.
Надійде в міський бюджет.
Є запитання? Якщо немає, голосує комісія з питань фінансів.
Там ж тільки е, саме при- це, боже мій, е, приміщення, що потім буде окрема земля.
Земля буде в оренді для початку, а потім вже, якщо схочуть викупити, може.
Ну, то ми мають право в оренду брати, якщо захочуть. За три проект сімсот двадцять дев'ять підтриманої комісією з питань фінансів. Голосує комісія з питань житлово-комунального господарства.
Водоканал. Набагато.
Гроші далі знову.
Міський бюджет.
Ні, причому міський бюджет, все одно.
Шановні колеги,
Так не голосував.
за три проект підтримано. Порядок денний е, спільної засідання комісії вичерпано.
Я.
Чи є запитання?
Нема.
Немає? Тоді дякую.